Я досі не знаю, як про це говорити, але мені потрібно цим поділитися. Ми з колегами готували сюрприз, не було жодного злого умислу. Ми щиро хотіли зробити людині приємно. Натомість ми зруйнували їй життя. І я не перебільшую. У нашій команді був хлопець, назвемо його Ітан. Він працював з нами майже три роки. Тихий, замкнений, надзвичайно надійний. Не з тих, хто тусується після роботи, але завжди перший, хто приходив на допомогу, коли щось ішло не так. Ми знали, що в нього складний період. Він нещодавно переїхав, жив сам, майже щовечора затримувався допізна. Керівництво натякнуло, що хоче його якось підтримати, морально та неформально. У день Ікс усе було готово. Коли Ітан зайшов в кімнату і побачив людей, кульки, торт, він завмер. Не усміхнувся, не сказав дякую, просто стояв. Потім дуже тихо сказав: «Вибачте, мені потрібно вийти». І він вийшов. І не повернувся. Спочатку ми подумали, що йому просто ніяково, потім, що він образився.